Добрий день! Сьогодні ми знаходимося в місті Чортков Тернопільської області, і позаду мене знаходиться Чортківський замок. Ми вам розповімо його історію, а ви побачите, в якому він зараз стані. Будь ласка, переглядайте.
Дістатися до замку можна з багатьох міст: з Тернополя за 1 годину 15 хвилин, з Чернівців за 1,5 години, з Івано-Франківська приблизно за 2 години та з Хмельницького за 2 години та 15 хвилин. Замок у Чорткові споруджено з ініціативи першовласника цих земель Єжи Чартковського. Спочатку укріплення були дерев'яними і призначені стримувати напади кримських татар і волохів. Новий власник Чорткова Станіслав Гольський, який був добрим господарем та дбав про оборону своїх маєтків, у 1610 році заклав новий кам'яний замок на місці старого дерев'яного. Гольський звів у замковому дворі ренесансний палац з аркадними галереями. У ті часи це була прекрасна фортеця, п'ятикутна в плані, з чотирма вежами на кутах, підступи до якої прикривали численні земляні укріплення. Але у 1655 році твердиню після кількаденної облоги здобуло козацьке московське військо, а власник міста, браславський воєвода Павло Потоцький, з усією родиною на довгі роки потрапив до московського полону. У 1672-76 роках замок займали турецькі війська. Там до 1683 року розташувалась їх залога і резиденція Субпаші. З відвоюванням у османів Поділля Потоцькі повернули свої володіння і перетворили замок у розкішну панську садибу. Потім Чортків перейшов до родини Садовських. У них замок деякий час винаймав уряд для складів тютюну. Відтак пам'ятку орендував австрійський гарнізон, а у 1863 році її перетворили на в'язницю для польських повстанців. Занедбаний і спустошений, він поневолі перетворився на руїну.
Останній власник Ієронім Садовський подарував її місцевим благодійним організаціям. Ще в середині 19 століття у фортеці були житлові кімнати, цілі дахи, у приміщеннях деякий час розташовувались склади. Між двома світовими війнами на території фортеці розмістилося місцеве відділення Подільського туристично-краєзнавчого товариства, яке, провівши консервацію і часткову відбудову замку, використовувало його як туристичний об'єкт. В радянські часи та на початку незалежності на його території діяла заправна газова станція. Сьогодні є спроби повернення замку до життя національним заповідником «Замки Тернопілля». У Чортківському замку з літа 2022 року тривають роботи. Проєктом передбачено відтворення стіни палацової частини, двох веж та накриття їх автентичною іспанською черепицею. Кошти на відновлення пам'ятки архітектури вдалося отримати завдяки програмі Президента України «Велика реставрація».